Колосальні борги за газ, світло та воду українці завинили десятки мільярдів гривень за комірне. Депутати ініціюють все нові методи боротьби з недобросовісними споживачами, а борги тільки збільшуються. Що загрожує тим, хто втрапив у боргову яму та як з неї вибратись, а хто взагалі може не сплачувати за послуги, розкажуть мої колеги.
Борг у понад 200 мільярдів гривень.
Тяжко. Ну, як я розумію, борги завжди були.
Українці масово не сплачують за комірне.
Чверть мільйона гривень заборгувала одна адреса.
Кому борги можуть списати, а хто може не платити взагалі?
Це правило не діє автоматично.
Та як вибратися з боргової ями? Дніпропетровщина – лідер за кількістю боржників за житлово-комунальні послуги. За спожите тепло лише жителі обласного центру заборгували захмарну суму – 1 мільярд 300 тисяч гривень.
Там є борги там по 600 тисяч, по 800 тисяч, багатоповерхові будинки.
У комунальному підприємстві кажуть, профілактичну роботу з неплатниками проводять, реструктуризацію пропонують. Уже передано до суду 277 заяв на стягнення заборгованості, а це понад 9 мільйонів гривень. Та однаково третина населення не поспішає сплачувати за тепло. Загальний борг щороку зростає, і рахунок теплоенерго перед газовиками теж.
Ми вже почти на 100% у нас підприємство готове до опалювального сезону, а ми ще повинні розрахуватися за газ, ми повинні проплати зробити, реструктуризації всі витримати за підтримки міста.
Без дотацій з міського бюджету скрутно було б і водоканалу.
Уявіть собі, мільярд гривень не отримало підприємство. Ми б не змогли не розраховуватись ні з працівниками по заробітній платні, ні з постачальниками електроенергії, реагентів і покупної води. Було відключення 366 адрес.
Критична ситуація з боргами не утворилася раптово, розповідають постачальники послуг. Такі шалені суми накопичувалися десятиліттями. Несплат побільшало від початку ковіду. Та попри все є і відповідальні споживачі, бо навіть у скрутні часи за комунальні послуги платять.
Я плачу і в будинку, де живу, і на дачі сплачую.
Зимою то десь, напевно, 40% буде виходити на сплату комунальних.
Мы с Покровска арендуем. Ну, однокомнатная 6 тысяч платим, плюс с коммуналкой больше.
Сплачуєте?
А что ж делать?
Понад 200 мільярдів гривень заборгованість за комірне на середину цього року. Такі дані спілки споживачів комунальних послуг. І ці суми постійно зростають. За даними Open Data Bot, у єдиному реєстрі боржників понад 700 тисяч осіб. Лідирують Дніпропетровська та Харківська області, а найбільше несплат за опалення.
Чому зростає заборгованість? Тому що Ці послуги не можуть від'єднати, а отже, можна за них і не платити. Опалення проходить стояками, якщо ми говоримо про старі будинки. У нас можуть від'єднати на сьогоднішній день лише одну послугу – це електропостачання. Це те, за що всі платять завжди і свідомо.
На початку року Кабмін скасував мораторій на відключення послуг ЖКГ та нарахування пені за заборгованість, за винятком зони бойових дій. У Верховній Раді пропонували нові методи боротьби із затятими неплатниками. Депутати ініціювали законопроєкти щодо обмеження в реєстрації авто та неможливості продати помешкання з боргами чи передати його в спадок. То чим наразі українцям загрожує несплата за комірне?
Це арешт і конфіскація в подальшому рухомого і нерухомого майна. Слід звернути увагу, що це винятковий засіб стягнення. Квартиру забрати, простими словами, можуть у разі, якщо сума стягнення перевищує 20 мінімальних заробітних плат. Станом на сьогодні це близько 160 тисяч гривень.
Нерідко такі провадження розглядають за прискореною процедурою і ухвалюють рішення про стягнення навіть без присутності боржника. Арешт можуть накласти навіть на пенсійні виплати. А що робити внутрішньо переміщеним особам, чиє житло на тимчасово окупованій території або українцям, які виїхали за кордон?
Вони мають взяти з місця реєстрації як внутрішньо переміщеної особи довідку про те, що вони на даний період часу проживають в такій-то громаді, або з міграційної служби чи консульської служби, якщо вони виїхали за кордон, і надати надавачу комунальної послуги цю довідку. Тоді, відповідно до чинного законодавства України, сплата за спожиті комунальні послуги нараховуватись не буде.
Що стосується всіх інших споживачів, то найперше, що допоможе вибратися з боргової ями, це реструктуризувати борг. Тобто домовитися з постачальником про відтермінування виплат у судовому чи досудовому порядку. Це гарантоване право кожного громадянина.
Ви можете аргументовувати вашу заяву складними життєвими умовами, ситуацією в країні або майновим станом.
Якщо у вас буде договір реструктуризації і ви, до прикладу, щомісячно будете сплачувати по 100 гривень, по 500 гривень, по 1000 гривень свого боргу, надавач комунальної послуги він не звертається до суду.
Поетапне погашення боргу може допомогти повернути субсидію тим, хто її втратив через несплату. Для цього потрібно долучити копію договору про реструктуризацію з надавачем послуги, повідомляють у Мінсоцполітики. А закрити виплати допоможе державна програма «Національний кешбек», яка офіційно діє в Україні з 11 жовтня. Купуючи товари вітчизняних виробників, ви отримуєте 10% від їх вартості кешбеком, які можна витратити на оплату послуг ЖКГ.
Понад 70% респондентів відповіли, що вони будуть оплачувати комунальні послуги, особливо ті верстви населення, які мають обмежений ресурс для того, щоб розрахуватися за комунальні послуги. Для них це можливість мати якби додатковий ресурс, за рахунок якого можна заплатити борги за комунальні послуги.
У держбюджеті на цей рік на програму «Національний кешбек» закладено 3 мільярди гривень. Гроші, повернуті державою кешбеком на вашу картку за придбання харчів чи інших товарів, можуть стати посильною допомогою кожному українцеві в оплаті базових потреб. Ярина Марків, Олена Менделюк, Ярослав Засоба, Володимир Дєдов, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.